Кожного року з лютого до листопада пагорби Тезе у Франції цілковито змінюються завдяки присутності багатотисячної молоді з всього світу. Влітку тут виникає своєрідне наметове містечко, яке щотижня оновлюється. Молоді люди приїздять для того, щоб зустрітися одне з одним і прожити цих декілька днів разом.
Я не дуже чітко пригадую свій перший тиждень у Тезе, але, здається, якось я сказала, що Тезе є і казковим, і цілком природним водночас.
Realmente lo que más me sorprendió cuando llegué a Taizé fue primero ver la cantidad de gente que había, que es una pasada.
Що мене справді вразило, коли я приїхав в Тезе, то це юрби людей, які тут перебували. І це суперово, бо це ж не є ні рок-концертом, ані музичним фестивалем.
Un montonazo de gente y no es ni un concierto de rock, no es un festival de música.
Найбільше мене вражає в Тезе відкритість людей, їхнє бажання спілкуватися, їхнє бажання поділитися. Поділитись думками, поділитись своїми переживаннями і здобути натомість чиюсь любов і чиюсь дружбу і чиєсь розуміння.
Це місце, де ти можеш знайти спокій, ти можеш знайти хороших нових друзів і розібратися більше в собі.
Мене справді здивувало те, що брат Роже захотів зробити тут щось таке, що мені здавалося просто неможливим – створити сопричастя між людьми.
Well, what surprised me when I came to Taizé was the way of life.
Мене здивував тутешній спосіб життя.
I was expecting a glamorous kind of place in European country, but I came to find a village.
Я очікував побачити якесь гламурне місце, адже ми у Європі, а коли приїхав, то побачив просте селище.
В Тезе мы можем быть одновременно в гармонии с людьми, с природой, с Богом.
Тут трошки більше сім'я, в якій ми також вчимося сприймати один одного, такими, як ми є, і любити кожну людину як особистість.
Після Другої світової війни, коли брат Роже приїхав сюди вперше, Тезе було звичайним і доволі віддаленим селищем центральної Франції. Він провів свої перші 2 роки практично самотнім, пропонуючи притулок біженцям, більшість яких були євреями. Після війни декілька молодих людей приєднались, щоб розділити життя брата Роже. Це були перші брати з спільноти Тезе. Відмовляючись від пожертвувань, вони постановили жити лише з плодів своєї праці. Вони разом молились у маленькій сільській церкві. Незабаром почали приїжджати перші паломники, лідери церков і дедалі більше молодих людей. Для того, щоб прийняти зростаючу кількість всіх тих, хто бажав взяти участь у спільній молитві, потрібно було збудувати більшу церкву. Її назвали Церквою Примирення.
L'église a été construite en 62 et pour frère Roger, elle était beaucoup trop grande.
Церква Примирення була збудована у 62-му році, проте братові Роже вона видалася надто великою.
Alors il voulait retourner à l'église romaine et les frères sont retournés.
Він вирішив повернутися в сільську церкву для молитви, і спочатку брати так і зробили.
Mais 10 ans après, l'église était devenue trop petite. Que faire?
Але вже за 10 років церква Примирення стала замалою.
Est-ce qu'on a dit à tous les jeunes, vous êtes trop nombreux, vous ne pouvez pas venir?
Що ж робити? Сказати молодим людям не приїздити?
Non, frère Roger voulait prendre une autre décision qui était étonnante.
Зовсім ні. Брат Роже прийняв інше вражаюче рішення – зруйнувати тильну стіну церкви і поставити на її місці велике шатро.
C'est d'abattre le mur, la façade, et mettre un chapiteau.
Ще однією важливою подією в історії спільноти став приїзд до Тезе папи Івана Павла II. Слова, якими він звернувся 5 жовтня 1986 року, залишаються в пам'яті багатьох людей.
Comme vous, pèlerins et amis de la le pape n'est que de passage.
Для папи, як і для вас, паломники та друзі спільноти, Тезе є лише тимчасовим привалом в дорозі.
Mais on passe à Taizé
Але Тезе відновлює того, хто приходить сюди, наче джерело свіжої води.
passe fait sous.
Oh, je me dis, on a pris conscience que Dieu nous demandait quelque chose, c'est sûr.
Ми чітко усвідомлювали, що Бог чогось очікував від нас, і ми б хотіли звертати особливу увагу на те покликання, яке Бог вкладає в серце кожного християнина.
Et on voudrait être bien attentif à la belle vocation que Dieu dépose dans l'âme de chaque chrétien. Alors, on ne va pas fuir ce que Dieu
Про те, щоб втікати від заклику Бога, не може бути й мови.
ce à quoi Dieu nous appelle.
Ми не ховатимемося від відповідальності.
On ne va pas fuir des responsabilités.
Ніколи.
Jamais.
16 серпня 2005 року раптово обірвалося життя брата Роже. Він був вбитий психічно хворою людиною на початку вечірньої молитви в церкві в Тезе. Ще не все, що посіяв цей слуга миру і людина примирення, є повністю усвідомленим.
He wasn't a great theologian.
Він не був великим богословом, він не був тим, кого в певному значенні можна було б назвати видатним промовцем.
He wasn't, in one sense, what some people think of as a great speaker, someone who waves his arms on a podium and draws the crowds.
Знаєте, як ті, хто розмахує руками на сцені і збирає біля себе натовп.
He was someone whose integrity came through in everything he said and did, and who in his face and his figure and his voice and his presence just spoke of the possibility of living peacefully, living in reconciliation.
Він був тим, чия цілісність виявлялася у всьому, що він казав чи робив. Він був людиною, в якій все – обличчя, постава, голос і сама його присутність – говорила про можливість жити мирно, жити в примиренні.
Більшість людей приїжджають у неділю і залишаються на цілий тиждень. Всіх тут зустрічають рідною мовою. Люди приїжджають сюди, щоб зустрітись з іншими, разом шукати змісту та молитись. Кожний день починається роздумами на запропоновані одним із братів спільноти теми віри. Тезе – це екуменічна спільнота, серед братів є як католики, так і представники різних протестантських течій з 25 країн світу. Потім обговорення продовжується у групах, де люди вчаться слухати один одного.
Здесь не смотрят на то, как ты одет, здесь не смотрят на то, как ты говоришь. И даже не важно, что ты думаешь, есть у тебя какие-то сомнения насчет твоей веры, или ты твердо убежден, тебя принимают таким, какой ты есть.
Тісне спілкування і обговорення біблійних тем. Вони не є настільки заглиблені в релігію, скільки заглиблені в наше життя і в його розуміння.
Это место, где могут подумать люди разных возрастов, разных культурных слоев, и каждый находит для себя что-то свое. То есть для каждого Taizé является чем-то особенным.
Зранку, в обід та ввечері брати зі спільноти і паломники, котрі приїхали на тижневі зустрічі, збираються разом для спільної молитви.
Пісні в Тезе просто вражають, тому що під час молитви ти чуєш ці прекрасні мелодії, які вражають тебе до глибини душі, і тому часто твоя душа співає потім вдома.
Посередині молитви ми на деякий час всі замовкали і зберігали таку тишу. Це спочатку це мене дуже дивувало. Насправді, якби перший раз я подумала, що, можливо, збилися там зі слів або щось таке, що перестали співати. Наступила просто повна тиша. Але вже трошечки пізніше я зрозуміла, що це так повинно бути, і це дуже-дуже добре, тому що це дається час для людей, для того, щоб вони самі помолилися Богу і подумали над тими питаннями, які цікавлять саме їх.
Коли настає тиша, таке відчуття, ніби ти поринаєш в себе і дослухаєшся до своєї душі, і інколи можна почути якісь відповіді на найпотаємніші бажання.
Перебування в Тезе тісно пов'язане з досвідом простоти. Для багатьох це цілком новий досвід.
Прості умови життя в Тезе допомагають нам зрозуміти, що речі, які здаються нам цінними вдома, насправді абсолютно неважливі. Для того, щоб бути щасливим і бути щасливим з Богом, треба зовсім небагато.
No, the simplicity of life is not a problem for me.
Ні, простота життя не є проблемою для мене.
It's more of what I'm used to at home in Kenya.
Це те, до чого я звик вдома, в Кенії.
So I'm not really surprised or disturbed by it.
Тому мені це не заважає і не дивує мене.
So it has really been an encouragement.
Це швидше надихає.
And also to find that in Europe, people can be this simple as well.
А ще бачити, що люди в Європі можуть жити так само просто, це справді тішить.
I mean, for me, it's been a joy.
Фактично, в Тезе немає найманих працівників. Прийом такої великої кількості людей, інколи до 6 тисяч, стає можливим лише завдяки бажанню кожного допомогти.
Take two of them and then a plastic bag of 10 of
Quando torni a casa, no? Dopo la prima settimana che hai vissuto, che senti che ti senti un po' più forte, un po' più audace, capisci un po' meglio quello che vuoi fare, ti senti più
Коли ти повертаєшся додому після першого тижня перебування в Тезе, відчуваєш себе сильнішим, більш впевненим, у тебе з'являється краще розуміння того, чого ти насправді прагнеш, ти відчуваєш себе зарядженим.
I think that I think has really impressed me here
Інша річ, що справді вразила мене, це той факт, що тут немає жодних пропаганд, місіонерських заяв та якогось стратегічного плану.
is the way there are no statements, say mission statement or vision statement or strategic plan.
Це просто спосіб життя.
It is just a way of life.
Ce que nous aimerions que la jeune découvre ici, c'est la confiance.
Те, чого ми прагнемо, це щоб молодь тут відкрила для себе довіру.
Une confiance qui peut animer en profondeur leur vie et qui peut les amener à des dépassements et à une grande ouverture.
Довіра, котра зможе глибоко оживити їхнє життя і допоможе їм вийти за межі себе самих до більшої відкритості.
Ти почуваєшся вразливим, і саме ця вразливість мені і подобається в Тезе, бо це все і означає бути самим собою, бути тим, ким ти є.
Contar a los pueblos su gloria, sus maravillas a todas las naciones. Familias de los pueblos, aclamar al Señor. Aclamad la gloria de su nombre. Aleluya, aleluya. Amén, amén.